Добрий день, наша. Добрий день. Ходьте.
Волонтерка Ольга Захаржевська принесла в комітет сім зшитих вдома ковдр. Каже, може й більше їх виготовляти, та матеріалу обмаль.
Навіть якщо я зроблю більше двадцяти, сяду і цілий день буду шити, і більше двадцяти пошью. На другий день не буде що шити.
Пояснює, працює вдома, оскільки в приміщенні комітету місця мало. А це волонтерка Галина Курч. Вона робить заготовки для майбутньої ковдри.
Складаю кусочками на столі, все друг до друга і це. І так зшиваю по кусочку.
Синтепон нарізають двометровими відрізами із рулонів різної ширини, розповідає голова комітету Любов Здоровенко.
Тут ширина два, то ми будемо півтора різати, і це будуть, ну це, це дорожчий. То у нас вийшло, що ми взяли, бо більше не було такого, і це товщий трошки. Тому ми взяли в борг все це, тому що у нас коштів не було. І ми тільки зараз розпочали збирати кошти. Нам привезли синтепон із Дніпропетровська, де ми закупляємо, тому що там, ну, знайшли де дешевше. Може, ще десь є, ну, то, що ми шукала я по всій Україні, і в Черкасах виходить, що на в два рази дорожче.
Із придбаного у борг синтепону волонтери планують виготовити триста ковдр, а залишками набивають подушки, розповідає волонтерка Лідія Кадуха.
Для воїнів, для переселенців. Кому потрібні подушки, тоді вони приходять до нас. Ну, більшинство для воїнів ми робимо. Ну і багато для переселенців приходили, брали.
Нині в цеху з подушками працює четверо жінок. Та так буває не завжди, говорить пані Лідія.
Коли четверо, коли троє, коли по-разному буває. Йдемо на сітки, як тут там немає кому в'язати сітки, то йдемо на сітки, ріжемо на сітки, вірьовочки.
Вільних рук тут потребують, як і матеріалів, говорить волонтерка.
У нас багато людей, які цього не хочуть просто. Прийдуть, хорошо, хорошо і підуть. А тут саме головне бажання. Людина може навчитися все.
Лідія Калюжна із села Степного Мар'їнського району, що на Донеччині, в Черкаси приїхала дванадцятого березня. Каже, тут з чоловіком винаймають квартиру та потребують теплої ковдри і постільної білизни.
Думала, то може пос- это, постельная посуда, каструльки, например, там чи що-нибудь таке от. Та це ми гуляємо, женщины такі, як ми, то вони подсказали нам. А так мы нигде ничего, ни одной помощи не получаем.
Вдруг що то хто-то принесе, ви зможете швидше взяти, якщо будете до нас приходити допомагати.
Родненький,
Можна сидячи, можна різати, можна шити, можна, ну, все.
зайка, ось прийшла сто семьдесят на девяносто девять давление.
А спитаєтесь наших дівчат, вони тут виздоравлюють, чесно я вам говорю.
То я понимаю, я понимаю, я понимаю.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.